Всім доброго вечора.
Привіт, привіт.
Приїхав за Лінусею. Лінуся тут що доторговує.
Угу.
Практично, практично нічого не залишилось. Таке ось освітлення у Лени тут в палатці, да, Лен?
Да.
Все так видно, все так чітко, класно.
І нас видно добре.
І нас видно, і стіл видно, все видно. Сьогодні Лену везу в автошколу. Лени последній день в автошколі. сьомого числа <laughs> Лена їде здавати екзамени по теорії, да?
Да.
От. Здаси? Та де, та де ти дінешся, здаси.
Ну, я думаю, да. Я думаю, що да.
Е, я сьогодні цілий день займався вдома, то тим, то тим. Сьогодні в машині поміняли масло, всі фільтра, приготували машину до зими, да?
Корміліцу.
Тосол поміняли, все як положено, да. Машину приготовив до зими. Ну, плюс вдома там на криші трошки туди-сюди. Ну, так і день пройшов. Ось таким ми сьогодні займалися. А що то те, квіточка? Хто тобі квіточку подарував?
Це я знайшла нагідки. Календула.
Ага, і що?
Я вже сто років не бачила. Я пам'ятаю, у прабабусі моєї в садочку росли цими нагідками, було встелено. І нещодавно ми з мамою щось розмовляли таке, і вона каже, я б хотіла посіяти. Ну, мені так щось згадується, вроді би така розмова в нас була, а ніде немає. От саме нагідки.
Угу, зрозумів.
І я знайшла там прям.
Так, добре, відео у нас теж цей раз буде коротеньке, показувати, розказувати нема чого. Лена допродує цього кабанчика і будемо ми різати свою гутієру, да?
Да.
Потому що, ну, що ж кормить, а толку раз в загули не йде, мамкою не хоче вона ставати, будемо ми її різати.
Хоче вона. Чогось вона не.
От. Зараз ми вставимо відос, покажемо, як ми відправляємо, да?
Угу.
Посилку нашій переможниці.
Вона вже отримана, до речі. Танюша, привіт.
Да.
Напиши, сподобалось чи ні.
Да. Куштуйте. Е- ну і пишіть нам, пишіть коментарі, е- що хотіли би побачити, що хотіли би узнати, що по поводу <laughs> конкурсів, сподобалось чи ні. Якщо да, будемо проводити і надалі. Ну все, всім пока. Всім до побачення, всім гарного вечора, тихої ночі.
Тихої ночі.
Всім пока. А напротив пивбарчик такий. Ту-ду-ду-дун, ту-ду-дун. Сьогодні, мабуть, Сергій пивка буде пити. Да? А камеру я не виключив. <laughs> Все, всім пока.
Моя міміка.
<laughs> Все, всім пока.
<laughs>
Так, Ленусь, розказуй, що делаем?
Пакуємо подарунок.
Пакуємо подарунок, да.
Пакуємо подарунок. Танюша, ми вчора зідзвонилися, поспілкувалися. Дуже-дуже приємні люди, мені сподобалися.
Угу.
Так що сьогодні відправляємо посилочку в Глобино, Полтавська область. Я думаю, що їх особливо так не здивуєш, бо ну, ця, ця територія, скажімо так, славиться своїми фермами, м'ясокомбінатами і так далі. Але все одно <laughs> хай буде приємно.
Вона переможниця. Да, вона переможниця, і тому це її подарунок.
До речі, до речі, вірш склала сама, що приємніше вдвічі.
Угу. Ну, розкажи, да, розкажи, короче, по цьому е, апарату, по вакууматору.
Трошки порадуємо. Вакууматор, вакууматор супер. Перший ми купили китайський, думали, трошки зекономимо.
Угу.
Ну, це ж на китайських речах навряд чи вийде, вийде зекономить. А цей ми взяли, я, до речі, навіть і не знаю, чи є, чи є це виробництво. Ну, вакууматор супер.
Угу.
Вакуумує, не пропускає, дуже зручний, ніяких не треба дій якихось таких особливих при роботі з ним.
Да, бомбезний. Він в двох режимах: е, обичне вакуумування і турбовакуумування, да?
І турбо. Сухий і вологий продукт. Я виставила продукт сухий і турборежим.
Угу. Угу. О, шмат сала раз.
Красота.
Красота. Ну, шмат сала вона у нас виграла на нашому конкурсі, а плюс від себе ще ось таких трошки наших смаколиків, да?
Да, Таня сказала, що копчене м'яско вони полюбляють.
Угу.
Це буде смачнющий супчик. Ну, мабуть, не знаю.
Мабуть, да.
Хай буде смачнющий супчик. Чоловіку до борща.
Угу.
Ну, я знаю, що є дітки. Дітки сало не дуже люблять, то хай дітки їдять м'яско.
Да. На бутербродик.
Ось так от ми все це зараз запакуємо. Я вивезу Лену на роботу, на працю. Там рядом возле нас е- почтомат. Поки ми будемо їхати, Лена створить бистренько посилочку, да?
Да.
І відправимо. Так що участвуйте в конкурсах, <laughs> вигравайте. Не знаю, я ж вже казав, да, якщо ця тема, ну, підписникам зайде, ну, будемо потихеньку робити які-то розіграші, да?
Да. Подаруночки.
Подаруночки, да. Я думаю, їй буде приємно дивитися, як е, пакується її подарунок, да? Вакууматор працює дуже чудово. Бачите, да, як все так оп, витягує повітря усе до останнього.
О, і готово.
І все, і готово.
Зараз я спакую в коробочку.
Ну да, спакуємо, відправимо і сподіваємось, що наша переможниця <clears throat> відгукнеться, напише коментарій, сподобалась їй наша домашня продукція чи не сподобалась.
Так, обов'язково ждемо відгук.
Сало, да, сало, понятна річ, сало завжди добре, поганого сала не буває. А от нашу копчену продукцію хотілося б почути від неї відгук. Ну ось і все. Лена запаковує. Ви сьогодні ми відправляємо, думаємо, завтра ви отримуєте. Участвуйте, перемагайте.
А ми поїхали працювати.
А ми поїхали працювати. Ну а що, пивко є пивко, да? Як ото помниш, ми з тобою дивилися, як е, козак до отамана прийшов, і отаман питає:
Не помню.
горілку п'єш? А він каже: батько, а хто не п'є?
Ага.
Або, каже, хворий, або не хрещений. Ну ми з тобою не хворі і хрещені, да? <laughs> Так що буде сьогодні пиво.
Хрещені.
Ну тепер точно, все, всім пока.
Пока-пока.